Ти не мав опинитися тут. Машина часу втратила координати на півсекунди. Цього вистачило. Прилади здригнулись, світло змінилось на червоне. Щось клацнуло, ніби всередині черепа. Потім тиша і падіння. Коли ти відкрив люк, повітря не рухалося. Воно було густим, теплим і живим. Це не просто стародавній світ, це світ до часу. Вода кипить, камінь слизький, повітря важче за тебе. Ти зробив перший крок і зрозумів, що стоїш на чомусь, що ворушиться. Архей, близько трьох мільярдів років тому. На планеті ще немає континентів, лише розтрісканий камінь і киплячі моря. Океан темний, важкий, без берегів. Його дно не твердь, а мембрана. Під водою дихають отвори. Стовпи гарячого газу вивергають речовини, яких немає в жодній сучасній таблиці. Все, що здається мертвим, відповідає, якщо доторкнутись. Біоплівки повзуть по тріщинах. Вони тягнуться до світла, як спогади. Немає форм, лише маса. Немає очей, але за тобою спостерігають. Ти зробив ще кілька кроків. Поверхня змінилася, стала м'якою. Якщо ти не створений для цього часу, система повинна адаптуватися. Її ресурси обмежені, дотримуйся наступного. Порада перша. Дихай обережно. Атмосфера ще не містить кисню. Те, що в повітрі зараз, це метан, аміак, вуглекислий газ і сірководень. Костюм тримає тиск, але фільтри мають межу. Не говори без потреби. Не бігай. Кожен подих тут – це борг. Порада друга. Не торкайся плівки. Біоплівки – перші форми колоніального життя. Вони не мають нервової системи, але обмінюються сигналами. Дотик може стати стимулом і викликати зміну хімічної структури. Реакція може бути кислотною або паразитичною. Порада третя. Не стій на одному місці. Суходолу немає, але є області, де щільність базальтових плит дозволяє тримати вагу. Інші ковзають або занурюються. Коли ти стоїш занадто довго, ти стаєш частиною осаду. Порада четверта. Не слухай, якщо чуєш. В цьому часі не існує організованого звуку, немає голосу, немає хвиль. Є тільки механічна вібрація або стороннє втручання. Якщо ти почув, ти вже в полі впливу. Це сигнал, а не шум. Час не минув, він зупинився разом з тобою. Повітря стало густішим, ніби відчуває, що твоє перебування тут помилка. Панель не відповідає, символи зсунуті, частина зникла, частина з'явилась сама. У шоломі починає тремтіти звук, не ззовні, схоже на ледь чутну мову. Але у цій епосі ще ніхто не створив слів. Ти вдихаєш повільно, фільтр видає короткий сигнал. Наступний подих важчий. Ти не знаєш, чи машина ще працює, і навіть якщо так, вона вже не твоя.